Е, народ, є до вас е, прохання. У мене є канал на Ютубі. Ось він. Ось мій канал. Я не можу ніяк робити монетизацію, я не можу набрати, коротше, кількість е, підписників. Ой, тьфу, блін. Годин перегляду. Треба дофіга годин перегляду. Е, Коротше, є у мене от такий от iPod. Класний iPod. Все працює, все чітко, нічого не міняно, все в ідеалі. В якому? Ну, в смислі, царапина, блін, двадцять років йому точно, чи скільки там. Ну, ну повністю все працює. Все без проблем. Коротше, я подарую одному цей, е, цей iPod. Но мені треба, щоб просто ви мені допомогли. Для того треба, ну, підписуватися не обов'язково, у мене вистачає підписників, у мене не вистачає годин переглядів. Е, От бачите, оце от відео. Оце. Е, Просто зайдіть на нього, подивіться його, ну, хвилин п'ять. Ну, можете щось. А, ну, кстати, да, щоб я знав е, потім, як вибрати. Е, Напишіть у коментах, там будь-що напишіть. І серед тих, хто буде в коментах, коротше, я, ну, коли в мене то набіжить, включу е, ту штуку, година набіжить, і я м, це виберу одного там якимось случайним образом і просто вам подарую от цей айподик. Тому що я щось, блін, коротше, не можу ніяк набрати кількість переглядів. Там треба чотири тисячі годин переглядів. Я тупо я не можу, народ, їх набрати, прикиньте. От під цим от відео. Тому що там, оказується, шорти не прокатують. Там треба іменно повноцінні відео. Ну, такі умови монетизації. Дякую.